Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на цей YouTube-канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. А сьогодні, в понеділок, під час літургії ми молилися Псалмом тридцять четвертим. Пропоную, щоб ми затрималися над першим і над другими віршами цього псалму. Перш ніж перейдемо до самого тексту, то хочу пригадати, що Папа Бенедикт шістнадцятий в постсинодальному посланні Verbum Domini, посланні, яке присвячене Божому Слові, про псалми каже так. Псалми виражають весь спектр почуттів, які людина може відчувати у своєму житті, і які вона мудро представляє Богові. Тут знаходять своє вираження радість і біль, страждання і надія, страх і занепокоєння. Отже, Псалом тридцять четвертий, власне, виражає почуття. Зараз побачимо, які. Сам псалом розпочинається словами «Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене». Це є другий вірш цього псалму. Дозволю собі дещо уточнити український переклад. Єврейський текст дослівно говорить «благословлятиму» або «благословлю Господа в кожному часі». В кожному часі. А щоби зрозуміти, що має на увазі автор цього псалму, цей псалом традиція приписує Давидові, Ле Давід, тобто можемо перекласти псалом Давида, або теж для Давида, або присвячений Давидові. Отже, щоб зрозуміти, що має на увазі автор, благословлю Господа в кожному часі, тобто в якому, що значить в кожному часі, ну то потрібно нам прочитати перший вірш. Дуже часто перший вірш дає певні вказівки, наприклад, керівникові хору, або на яку мелодію потрібно співати той чи інший вірш, або за яких обставин виник цей псалом, або про які обставини розповідає даний псалом. І ось перший вірш цього псалму каже так. Псалом Давида, коли він вдавав божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і він пішов. О, чи можна молитися, коли ти <laughs> вдаєш божевільного? Або чи можна в цей час благословляти Господа? Цей перший вірш натякає, власне, в яких обставинах Давид благословляв Господа. Тому на хвильку перенесемося до першої книги Самуїла, двадцять перший розділ, від вірша одинадцятого. Пригадаймо ту ситуацію, коли то Давид мусів вдавати божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і Давид пішов. В першій книзі Самуїла, в двадцять першому розділі, ми читаємо, як Давид тікає від Саула, мусить рятувати своє життя.
Встав Давид і того ж дня втік від Саула і прибув до Ахіша, царя Гату. Слуги Ахіша сказали до нього: чи ж оце не Давид, цар краю? Чи ж то не цьому приспівували в хороводах: Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч? Давид взяв ці слова собі до серця і злякався вельми Ахіша, царя Гату, і став удавати божевільного перед ним, перед ними, і видався біснуватим у їхніх е, очах, бився об двері, пускав на бороду з рота слину. Тоді Ахіш сказав своїм слугам: глядіть лишень сюди, та це ж людина божевільна. Чого було його вести до мене? Хіба мені бракує божевільних, щоби привели ви ще й цього, щоби біснувався передо мною, і то такого вводити в дім мій? Власне, біснуваті, божевільні на Близькому Сході в давнину вважалися ритуально нечистими, їх люди уникали, ну а точно цар, володар, ну, точно не хотів мати таких осіб в свої, в своєму оточенні. Отже, маємо ситуацію, коли Давид тікає від Саула. Тікає від когось, кому він служив, кому зробив багато добра, між іншим допоміг перемогти філістимлян, а конкретно велетня Голіята. І ось людина, якій Давид зробив так багато добра, із заздрощів переслідує його і бажає йому смерті. Вже декілька разів Саул намагався вбити Давида. І Давид мусить тікати куди? До ворогів, до філістимлян, до тих ворогів, яких, яких він подолав свого часу. Встав Давид і того ж дня втік від Саула і прибув до Ахіша царя Гату. Пригадаймо собі, а хто ще був з Гату? Що це за місцевість? Для цього відкриємо першу книгу Самуїла, сімнадцятий розділ, де ми читаємо, власне, про битву Давида і Голіята. І в сімнадцятому розділі читаємо, як Давид прибуває до братів, прибуває на те поле бою, коли вони воюють з філістимлянами. Скинув Давид із себе клунки і, передавши їх обозному сторожеві, побіг у бойові лави, прибув туди і спитав братів, як їм ідеться. Та саме, як він розмовляв з ними, виступив із рядів філістимлянських передовик, борець на ім'я Голіят, філістимлянин з Гату. І промовляв, звичайно, а Давид, ну, як звичайно, так насміхався там, а Давид почув це. Отже, бачимо, що Голіят, якого подолав Давид, був, власне, з Гату. Ем, власне, в його переміг Давид, наносячи поразку усім філістимлян. І тепер Давид змушений тікати від царя, якому приніс перемогу, до тих, над ким він переміг.
Звісно, що філістимляни не могли скористатися з такої нагоди. Уявіть собі, як принижені філістимляни мріють про помсту і раптом бачать, що по їхній столиці, по місті Гат, вештається Давид. І наш герой для того, щоб зберегти своє життя, вдається до хитрощів, починає вдавати божевільного. І став він вдавати божевільного перед ними і видався біснуватим у їхніх очах, бився об двері і пускав на бороду з рота слину. О, напевно, Давид не найкращим чином е, виглядав. Ну, можете собі уявити, битися об двері і пускати слину. Чи можна благословляти Бога в таких обставинах? Чи можна Богові дякувати, що Він дав тобі такий день, такий час, коли ти для того, щоб врятувати своє життя, мусиш вдавати божевільного? Коли б'єшся головою об двері? Чи можна благословляти Господа в таких обставинах? Давид каже, так можна. Благословлю Господа в кожному часі. Себто і в тому часі, коли мені ведеться добре, і навіть в такому часі буду благословляти Господа. Бо благословіння Господа, коли ти благословляєш Бога, коли ти дякуєш Богові за всі обставини свого життя, то рятуєш своє життя. І не тільки життя земне, але й життя вічне. До зустрічі!